Ну, ну. Місько, ти спиш, ти закрив очі, ти спиш, а дитини нема вдома. Третя година ночі кожен день твій син лазить. Ти розумієш, я мені вже в печінках, ти хоч би подзвонив, поцікавився, де твоя дитина ходить?
Я до нього дзвонив.
Ти до нього дзвонив. І що?
Він сказав, що знаходиться поза зоною досяжності.
Поза зоною досяжності. Як я маю заснути? Добре ти спиш, а як я маю заснути, коли дитини нема? А?
А ти закрий рот і заснеш.
Ах ти, який ти мудрий, місько, що би я без тебе, чоловіче, робила в тому житті? Добре, постараюся заснути. Ах, добре, місько. Місько, ти чуєш, що в сусідів твориться?
І що?
А ми живемо в селі, сусідня хата через дорогу. А ти що, місько?
А я що?
А ти що, місько?
А я нормальний господар, в мене ліжко не скрипить.
Нормальний він господар. Як я маю заснути? Добре ти спиш? Сусіди не сплять, як я маю заснути? От як я маю заснути, коли дитини в хаті нема? Кожен день третя година ночі поприлазить, як я маю заснути?
Рот закриваєш і засинаєш.
Ай, що ж ти кажеш, чоловіче?
Да.
Добре, я посплю. Місько, вставай. Місько, вставай, давай, вставай, йде шурує та твоя волоцюга. Давай, шар, давай, вставай, відкривай очі, Місько. Ну що ж ти не відкриваєш очі? Йди, кажи щось тій дитині. Твоя дитина, ти, давай, давай, кажи, Місько, що ти не дивишся на мене, Місько, говори щось тій дитині. Нехай шурує з хати бере, нехай йде з дому, нехай йде туди з колегами, де він ходить. Давай, Місько, ну, Місько, то що ти дивишся, Місько, відкривай очі. Місько, Місько, не мене, дай я тобі скажу, Місько, дай я тобі скажу. Я хочу сказати, що ти хочеш сказати? Давай. Місько, ну, що я не дивишся на мене, що я сказати? Ну, Місько, Місько, ну.
Значить так, сина, судово став.
О, давай. Давай, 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 Місько, давай, давай, давай.
Ми тут з мамою порадились.
Порадився.
Порадились.
Якби я тобі сказала, ти б навіть не порадився. Давай, знімай той ремінь, лупцуй його, лупцуй давай, давай.
Так. Короче, ти як наша стара Волга.
В смислі?
Ти займаєш багато місця і дофіга жреш.
Дуже дофіга жреш. Давай.
Свободен.
Все, де? До тих колег, де ти ходиш?
Давай. Давай, давай, вали.
Де? Де шуруй на дискотеку, де ти там ходиш?
Все.
Бач.
Ви що, припухли на старість літа, боляче?
Чуєш, Місько, ти припух на старість?
Я тільки недавно взнав, коли день народження в сусіда, а відповідно його пароль до Wi-Fi. Так що я нікуди не піду. І взагалі, нормальна сімейка. Як когось виганяти, то мене. Вон батя, алкаш, а йому нічого.
Давай, Місько. А що, справді? Ти алкаш, давай, шуруй. Шуруй з хати, давай, Місько. Що ти? Спав? Давай, тепер же давай, розчехляйся, йди додому. Давай, давай.
Що, офігели двоє, чи що?
Чуєш, сину, ми офігели.
Да, я можу деколи випити. Та добре, я приходжу додому деколи чуть-чуть п'яний.
Да? Місько залитий, а не п'яний.
Ну добре, мене приносять додому трошки п'яного.
О, Місько.
Ну я не можу. Де ти бачила сторожа, який не бухає? Тим більше я заробляю основні гроші в сім'ю. Не то, що твоя безробітня мамаша. Свободно. Вали!
О, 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 серденько.
Давай, давай, давай. Все, быстро.
Ну маєш, напекла вже пляцки.
Давай, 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 давай.
Ти що, забув, як я тебе кожен день додому трішки п'яного приношу? А за тебе в армії відслужила. Я готую, стираю, прибираю, в кінці кінців я з тобою сплю.
Давай, аргумент, елки-палки. Давай, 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 пішов, все. Давай, давай.
О Боже, люди, та що ж ми робимо? Ми ж одна сім'я. Ми ж повинні любити один одного. Ми ж повинні піклуватися про один одного. Ось ти батько, ти син. Ви ж як дві краплини води. Нахер двоє.
Як ти що?
А я пожартувала, що ви, звір чи що ви, доганяти вас.
Фу,
Так, роздівайтесь, лягайте спати. Зранку підете!
я зразу.